Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Ми часто дивуємося і задаємо питання, чому Захід робить такі кроки? Колективний Захід, окремі держави колективного Заходу. Нині для того, щоб підперти ґрунт, іноді непослідовністю, іноді м'якістю позицій, висловлювання західних політиків, держав, іноді навпаки досить емоційною реакцією. А хочу познайомити вас із матеріалом, який було надруковано в британській «Телеграф», газеті, виданні «Телеграф» під авторством Кона Когліна. Ну, я зустрічав написи Кофлін і Коглін, але тим не менш, це один із фахівців в питаннях оборони і безпеки, яких я постійно читаю, знайомлюсь із його працями. Він ключова персона в виданні «Телеграф» в питаннях аналізу проблематики оборони, безпеки, міжнародних відносин. Він ключовий спеціаліст взагалі у світі в питаннях раннього Черчилля. Тобто період служби Черчилля в Південно-Африканській Республіці, початки його діяльності в Афганістані, потрапляння його в полон, це Коглінем описано дуже й дуже ретельно. Між тим, Коглін є унікальним фахівцем по Іраку, Лівії та й Близькому Сходу, де описані в тому числі такі фігури, як Муаммар Каддафі, Саддам Хусейн, певні компоненти, фрагменти Ізраїля, історії Єрусалима. Тобто це людина, яка дуже добре орієнтується в проблематиці глобальної, континентальної, регіональної безпеки, оборони. І а, тридцятого липня він надрукував в виданні «Телеграф» матеріал, який мене вразив. Одразу хочу сказати, що я вас сьогодні познайомлю з позицією, яка не належить мені. Більше того, я навіть не буду коментувати її. Це позиція Кона Когліна. Ще раз зазначу, це один із, на мою точку зору, сучасних класиків який дуже глибоко розуміє і здатен аналізувати міжнародні відносини, зокрема політику Сполучених Штатів Америки, зокрема політику Дональда Трампа. І у цій ситуації матеріал, з яким я вас познайомлю, він вражає своїм оптимізмом. І зветься він «Трамп скоротив термін для Путіна для досягнення максимального ефекту» з підзаголовком «У Москви є менше двох тижнів, щоб погодитися на припинення вогню або ж долати наслідки». Ще раз зазначу, що Кон Коглін має багатий життєвий досвід і матеріали, які ним підготовлені, книги, які написані, а частина із них визнані бестселером, ми виданням New York Times, і це щось варто, така оцінка, таке відношення, та і е, його прогнози іноді, е, можна стверджувати, в більшості випадків, реалізовувались, хоча й траплялися моменти, коли він допускав помилки. Але, як я вже казав, західні журналісти, в тому числі і Кон Коглін, зазвичай висловлюють свою позицію, своє бачення. Це роздуми, це не є істинне твердження. І от до таких роздумів, власне, і привертає увагу ось цей матеріал, який стосується кроків Дональда Трампа, які зроблені днями стосовно скорочення ультиматуму, терміну реалізації ультиматуму для московського фюрера і переконань Кона Когліна, чим це може завершитись. Так от, давайте познайомлю вас із цим матеріалом, причому не буду його коментувати, а прошу ваші думки висловити, бо насправді ця позиція зустрічається зараз, але вона дуже рідко зустрічається в міжнародних виданнях, а таку позицію висловлює дуже мало аналітиків. Однак вона є. І так, поїхали. Кон Коглін твердить, що Дональд Трамп обрав просто блискучий час для того, щоб оголосити цей новий термін, десять чи дванадцять, чи тепер уже зрозуміло, десять днів, а для того, щоб Москва погодилася на припинення вогню, припинення так званої спеціальної військової операції. Раніше, як відомо, цей день був, цей розмір був п'ятдесят днів. І автор каже про те, що, власне, перебуваючи в Тернбері, в На своїй власності на гольф, на територію гольф-клубів, відкриваючи гольф-клуб імені третій імені своєї мами Мері. Він і, виступаючи перед журналістами, різко сказав, що все, обмежуємо час до десяти-дванадцяти днів, потім пізніше він сказав десять днів, при цьому акцентував увагу Кон Коглін на тому, що час обрано дуже точно і вдало. І при цьому а, Кон Коглін, як а, об'єктивний абсолютно журналіст, він кидає докір Трампу, що що ж ти а, так запізнився, і це запізнення вартувало життя багатьом людей, багатьом українцям і на фронті, і в тилу, це жертвувало багатьом руйнуванням. І це великі е, трагедії, це великі збитки, це великий удар. Тобто треба розуміти, що у Кона Когліна ніякого пієтету до Дональда Трампа немає, і він його а, сварить за те, що той запізніло прийшов до такого висновку. Однак він акцентує увагу, у Москви таки залишається всього-навсього два тижні, щоби рішення якесь прийняти. Причому він каже, що зверніть увагу, адже в Штатах вся система сьогодні працює над тим, як загнуздати а, фюрера московського. Це і двопартійна група сенаторів, це і більшість вже, яка сформувалася в Палаті представників, це і позиція Трампа, це і позиція Держдепу, часткова позиція Пентагону. Тобто він каже, що треба звернути на увагу на те, що в всій системі десь є люди і складається вже критична більшість, щоби нанести удар, удар в лапках по Москві. Причому одні кажуть про п'ятсот відсотків, а, так звані тарифи вторинні, інші кажуть, як каже Трамп, сто, однак об'єктом обрано зрозуміло кого? Тих, хто годує насправді московського фюрера. І це доказано, ось зверніть увагу цією діаграмою, адже якщо подивитися, то Москва продає Індії на шістдесят п'ять мільярдів доларів товарів і Китаю на сто двадцять дев'ять. Це колосальні прибутки. От. А тут зрозуміло, що майже двісті мільярдів іде з одного джерела. Фактично, це Індія і а, Китай. Це дуже величезні, величезні суми. Ну, далі там іде он Туреччина, до якої поставляють товари на сорок чотири мільярди. Ну, є Європейський Союз тридцять дев'ять мільярдів. Тобто, і це в основному складають товари енергетичної сировини. Тобто це нафта, Це газ, скраплений газ, і невелика сума належить не енергетичним товарам, енергетичної сировини, але в тому, в цьому відношенні Коглін якби каже, що статистика така, якщо нанести певні обмеження по Китаю, Індії і Туреччині, то насправді доходи рашистського бюджету різко впадуть. І це достатньо таки сильний інструмент, каже Кон Коглін, тим більше, що вся система в цьому плані працює. Причому Кон Коглін це аргументує тим, що жодних сумнівів в тому, що Трамп може це зробити, немає. І доказує це тим, що, зверніть увагу, як діяв Трамп по відношенню до Японії і по відношенню до Європи. Він загнав їх в кут і потім змусив погодитися на його підходи. Хоча ми пам'ятаємо, а якщо брати Європу, то він запропонував тридцять, уклали на п'ятнадцять відсотків. В Японії було тридцять, уклали на десять, так само, як і з Великою Британією. І тут Кон Коглін каже, що а чому, власне, якщо Європа прийняла таку позицію, знаходячись в скрутній ситуації, а Японія, то точно, що в Москві нікуди буде діватися. А те, що це Трамп зробить, то це безумовно, він каже, адже він поступав так зі своїми близькими партнерами. А Путін, може, і не є його таким близьким другом, роздумує з цього приводу Кон Коглін. Причому він твердить про те, що якщо говорити про перспективи, то безумовно, що Трамп це зробить. Бо це він це зробив у багатьох випадках. І зрозуміло, що Путін не зможе це ігнорувати. Він муситиме щось робити, іначе, обмеживши доходи свого бюджету, він не зможе забезпечити воєнно-промисловий комплекс. А це означає, що його всі плани заваляться, бо насправді енергетична сировина – це один із ключових стовпів доходів воєнного бюджету московського фюрера. І тому Коглін переконаний, що Путін змушений буде реагувати і змушений буде реагувати, йти дорогою припинення вогню і е, зупинки своєї спеціальної військової операції. А, власне, ми бачимо, що якби Кон Коглін переконаний в тому, що економічний тиск зупинить московського фюрера. Причому він це доказує зовнішніми речами, які видно по таблиці, і додає до цього ще й внутрішню ситуацію. Він каже про те, що багато говорили навесні цього року про літній наступ, але даруйте, ніякого літнього нас, наступу немає. Путін обкакався у цій ситуації, стверджує Кон Коглін. І тому всі оці м'ясні штурми, які проводяться, які щодоби в середньому, Кон Коглін каже, приводять до жертв рашистської армії в цифрі тисяча вісімдесят осіб на добу за червень місяць, тобто це величезні людські втрати, і це не може не бути аргументом, переконаний Кон Коглін. Більше того, він стверджує а, те, що а успіхи то територіальні мізерні, причому вони не носять ні на стратегічну, ні навіть тактичного характеру успіху в досягненнях захоплення невеликих територій. При цьому тактика, обрана рашистами, свідчить про те, що це не сила, яка несе мир. Це загарбник, це агресор, це руйнівник, це вбивця. І тому очевидно, що всі, чим більше це йде часу, тим більше час працює проти московського фюрера. І а, мільйон, більше як мільйон втрат у війні, Коглін каже, не може не бути а, цим жахливим аргументом для московського фюрера. І у цій ситуації він ще й додає до того, що, ну а якщо подивитися навіть на всю довжину семисот вісімдесятимильної лінії фронту, то насправді там же ніяких результатів позитивних для московського фюрера немає. А певні зміни територіальні, вони абсолютно не впливають на а, позицію строї, сторін, на тактику. І Україна в цій ситуації лише виграє від того, що вона наносить постійний шалений удар по Кремлю. Зрозуміло, що тут Коглін говорить і про те, що і в цій ситуації Вашингтон спрямовує до України нові пакети допомоги. Більше того, в це включається Європа, включається дуже активно. Більше того, Вашингтон разом з Ізраїлем нанесли удар по Ірану, що обмежує можливості Москви в тому, щоб забезпечити себе всім необхідним матеріалом. А, і, зрозуміло, компонентами для шахедів, навіть ракетами, які постачала і постачав Іран Російській Федерації, і все це не може також не впливати на ситуацію в Російській Федерації з фінансуванням війни через отримання доходів і допомоги від Ірану, від Китаю, від Північної Кореї і так далі. Зрозуміло, що у цій ситуації, каже Коглін, аналізуючи її, Китай буде боятися, так каже Коглін, загострювати ситуацію з Вашингтоном. А це означає, що Китай буде скромніший в наданні технічної допомоги, військової допомоги Москві. І це означає, що можливості, потенційні можливості Кремля будуть звужуватися. Ознаками того, що валиться імперія московського фюрера, каже Кон Коглін, є і те, що застрелився Роман Старовойт, колишній міністр транспорту. Сюди він приводить і інші випадки, коли заарештовують олігархів московських, коли стріляються офіцери. Сюди ж відноситься те, що так легко російські солдати вбивають себе, потрапляючи в скрутні ситуації на фронті. Він сюди ж приводить те, що колишнє оточення Шойгу, який був близьким другом московського фюрера, або пересадили, або заарештували, або вони випадали з вікон і так далі. Він вважає, Кон Коглін, що це ознаки внутрішньої кризи, внутрішньої катастрофи, і що це веде до фактично того, що московський фюрер змушений буде відступати, змушений буде зупиля, зупиняти свою адську машину. І робить в кінці кінців висновок, що масштаби труднощів, з якими стикаються Путін, стали чітко очевидними, коли а, вище керівництво рашистське відмінило військово-морський парад з нагоди річниці військово-морського флоту Рашистської Федерації. І причиною цього, він каже, що причина цього – це насправді великі бойові втрати на фронті. Мотивуючи це тим, що навіть фюрер розуміє, що святкувати нічим і нічого в такій ситуації. Це свідчення того, каже Кон Коглін, що е, московський фюрер починає відступати, задкувати. І звідси е, рішення, е, каже Кон Коглін, Дональда Трампа є дуже своєчасним, точним і, зрозуміло, він переконаний, що воно досягне свого результату, і результатом цим буде питання припинення спеціальної військової операції, тому що фюрер московський вичерпує свої можливості у цій війні. Причому тут важливо, що в такій ситуації, каже Коглін, що фюрер московський має розуміти, що він не переможе Україну ні за яких умов. І очевидно, що за таких умов в нього може виникнути в тому числі страх поразки. І тут іншого вибору у а, московського фюрера, стверджує Кон Коглін, як припинити вогонь, зупинити спеціальну військову операцію в нього, у фюрера московського, немає. І фіналізує Кон Коглін свій матеріал висловлюванням: у Путіна нарешті закінчився час. Як ми бачимо, Коглін переконаний в тому, що створена ситуація, і створена вона, безумовно, з точки зору Когліна, Трампом і його тактичними інструментами, веде до того, що наступає дефіцит часу в умовах дефіциту ресурсу. Московський фюрер має зупинити свою адську машину. Я на цьому зупиню, маючи свою позицію з цих питань, і прошу вас висловитися. Я майже дослівно, точно передав зміст емоцію, висловлену автором Коном Когліним. Той, хто бажає ще детальніше познайомитися, фактично зміст статті переданий в слайдах. І ви можете її почитати, звернувши увагу на окремі фрагменти. Дуже важливо, щоб у цій ситуації ми побачили, власне, чим керується західний аналітик, один з найдосвідченіших знавців міжнародних відносин, питань безпеки і оборони, і глобальної, і континентальної. І наскільки для вас, для нас з вами ця позиція може бути аргументована. В тому числі і закликаю вас висловити свої думки, а де, в чому може автор помилятися, де він робить збій. А для того, щоб ця розмова надалі була ще більш конструктивнішою, днями, а точніше ще двадцять другого липня, унікальна історикиня, філософиня Енн Еплбаум дала блискуче інтерв'ю, де, зокрема, зосередилася на тому, як вона бачить розвитку подій. Поки ви будете роздумувати, я підготую й той матеріал для вас, бо він якби іншої, кардинально іншої точки зору. І тоді ми зможемо з вами <clears throat> продовжити розмову, бо там якраз для, даючи інтерв'ю для Deutsche Welle, німецької филі, Енн Еплбаум пояснює деякі речі, чого Захід не розуміє в Путіні і що Путін не розуміє в Заході, колективному Заході, його лідерах і так далі. Ну що ж, давайте обговоримо цю ситуацію, бо вона важлива з точки зору нами розуміння один одного і розшифрування слів, позицій. А я дякую вам за те, що ви слухали і дивилися. І ще раз хочу підкреслити, мені надважливо ваші думки, власне, от з цього матеріалу, який ми щойно з вами опрацювали. Дякую вам, до побачення, будьте здорові!